Сучасні хірургічні методики урогінекології. Такі навчально-практичні семінари для персоналу Центральної міської клінічної лікарні номер один проводять фахівці Вінницького медуніверситету. Зокрема, міські лікарі освоюють особливості лікування нетримання сечі у жінок. Такої недуги пацієнти позбуваються завдяки введення в організм синтетичних імплантантів. Медики заспокоюють, процедура не є важкою з хірургічної точки зору. До того ж, операція має помірну вартість. Пацієнтові обходиться в понад дві тисячі гривень.
Современные операции позволяют через маленькие проколы на коже восстановить стабильность тех структур, отвечающих за э, своевременную работу сжимающего сфинктерного аппарата. Таким образом, э, пребывание в больнице сокращается до двух-трёх дней.
Новітня методика лікування урологічних проблем понад десять років тому була поширена в країнах Європи та Америки. Останніми роками її взяли на озброєння вітчизняні лікарі. За словами медиків, такими недугами страждають здебільшого жінки після тридцяти років. За статистикою, це понад тридцять п'ять відсотків представниць слабкої статі.
Звичайно, проблема, яка за сьогодні обговорюється, нетримання сечі, це проблема не тільки медична, а проблема і соціальна. Це велика частина жінок, які страждають від цієї патології, які потребують нашого лікування, нашої допомоги. І я думаю, що ми будемо старатися допомогти цим жінкам.
Майстер-клас для наших лікарів, для того, щоб е, наші жителі міста Івано-Франківська оздоровлювалися все краще і краще, щоб краще вони лікувались. Тому що ми сьогодні затрогуємо питання такі, можна сказати, дуже інтимні, які мало де їх висвітлюються. Це є проблеми як жінок, так і чоловіків.
З урологічними проблемами зволікати не варто, кажуть лікарі. Такі недуги швидко і якісно лікуються. Для цього потрібно якомога швидше звернутися за медичною допомогою та здійснити хірургічне втручання. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.